Ми повинні вирішити це питання, але не за весь український народ повинні вирішувати чиновники, олігархи, уряд, чи то теперішній, чи то який канув в минуле. Необхідно, щоб кожний громадянин України сказав своє слово. Тому що якраз в Конституції, в основному законі нашої країни, чітко записано, що носієм влади є український народ. То можемо ми, шановні друзі, зробити це чи ні? Звичайно, можемо. Оскільки у нас з минулої осені в країні є закон, який називається про референдум. Тому це важливе питання повинен, ще раз підкреслюю, зробити український народ. Тому нам необхідно це питання винести на всеукраїнський референдум, що і робить Комуністична партія України. Як ви всі знаєте, восьмого вересня відбулися збори. Ви також знаєте ініціативу членів ініціативної групи Центральна виборча комісія не зареєструвала. Ви також знаєте, з яких причин. Так почекайте, чому ми йдемо в Європу, добиваємося європейських цінностей, а вибір зробити по-європейськи не дають народу України. Значить що? Значить, нас просто штовхають, Україну штовхають в чергову кабалу. Тому, шановні друзі, давайте подивимося, як сьогодні живе Європейський Союз. Давайте, тут вже говорили про, нам завжди в приклад ставлять благополучну, звичайно, в лапках Польщу. На прикладі Польщі подивимося, що відбувається у Польщі. Ви всі були свідками, бачите із засобів масової інформації, що багатотисячні, а, а приблизно сто тисяч у Варшаві вийшли жителів, які проти ті, тих реформ, які проводить уряд, польський уряд. А саме, я зупинюся, вони вимагають збільшити заробітну плату, скоротити пенсійний вік, соціальні гарантії для молодих сімей, відміна закону про еластичність робочого часу, тобто роботодавець на протязі е, півроку, е, п'ять днів в неділю заставляє працювати по дванадцять годин своїх працівників. То що ж це за життя? Давайте з вами. І хочу наголосити, що Польща від, від Європейського Союзу отримала зовсім немало, небагато, аж п'ятдесят дев'ять мільярдів євро допомоги. І до пори до часу вона трималася на плаву завдяки нашим заробітчанам, тобто дешевій робочій силі, які в тому числі і наші жителі нашої Тернопільської області підтримують економіку Польщі. От які успіхи, знову в лапках, досягла Польща. Сьогодні все населення працездатне Польщі роз'їхалося по, по всій Європі, а, а можливо сказати, по всьому світу, в, кра, в пошуку кращих заробітків. То невже ми хочемо, щоб в нас так само відбувалося? Давайте візьмемо іншу країну, Грецію. Уже шість років Греція з допомогою Європейського Союзу не може подолати глибоку кризу. Слідуюча країна Естонія, або Латвія, або та сама Болгарія, в яких постійно протести проти корупції, проти безробіття, проти несправедливості соціальної бідності і так далі. Слідуючий приклад, шановні, чому в Є С не хочуть вступати такі багаті країни, як Швейцарія і Норвегія? Якщо там рай. Чому? Тепер скажіть, будь ласка, я вас не перебивав, вибачте, будь ласка. Тепер давайте, я думаю, що всі чули про те, що вже Франції заговорили про те, щоб провести референдум про вихід із Європейського Союзу.
В Казахстані про вихід з митного.
І я хочу нагадати, що ми вже подібні байки і міфи чули перед тим, як Україна вступала в Світову організацію торгівлі. Нам, шановні присутні, обіцяли, що польються інвестиції рікою, що ми, е, значить, вітчизняного товаровиробника і так далі. Що ми отримали? Ми отримали те, що ми отримали безробіття, збільшилося, корупція збільшилася і ніяких інвестицій. Ми лише, ми лише отримали засилля імпорту. А від цього наш товаровиробник помирає. От що сьогодні ні президент, ні депутати, ні в тому числі присутні тут, ніхто не сказав. Шановні співвітчизники, вступивши в Європейський Союз, ми отримаємо то-то, то-то і то-то. Сьогодні, як сказав народний депутат Ігор Побер, дійсно люди не знають, що ми від цього будемо мати. Ми вже давно в Європі, і я згідний з вами, але від того, що носити футболки і ми станемо краще жити, це, вибачте, не треба мати п'ять п'ядій во лбу.
Комуністичної партії сто відсотків ми станемо краще жити, якщо її не заборонити.
Я хочу сказати, забороняйте. Це у вас є таке унікальне право, будучи у Верховній Раді. Сьогодні ніхто нам не сказав, що, вступивши в Європейський Союз, ми скасуємо візовий режим. Хто це заявив?
Ми не вступаємо в Європейський Союз, ми підписуємо договір про асоціацію.
Ніхто. Вступивши в Європейський Союз, ми будемо мати що? Такі-то, такі-то інвестиції, такі-то преференції. Сьогодні я хочу сказати ще, шановні, що в Європейському Союзі Сто, згідно статистики, згідно статистики Євростату, сто двадцять мільйонів європейців, або це двадцять чотири відсотки, знаходяться на межі бідності.
Нам би їхню
То що?
Ї- Нам, нам би їхню бідність і получати чотириста
Нам би їхню
Добро,
євро допомоги.
бідність.
добро, добро.
Завтра депутатська зарплата.
Так, а що?
Ну.
Хорошо. Ви хочете, щоб всі так жили, як в Європі? То давайте добиватися. Давайте тут Європу, не в Європу йти і здавати наші інтереси національні. Давайте її будувати тут, тому що Україна, територія України, і це є Європа. Куди ви претеся? Чому ви тягнете людей? Чому ви їх в черговий раз дурите? Шановні політики, треба, треба чітко визначитися. Тому що, але є, звичайно, у нас хороші і цінності в Європі. Це дійсно принцип верховенства права. Ви всі кричите про Юлію Тимошенко, в тому числі і ви, шановний народний депутат. У нас не тільки Юлія Тимошенко сидить, у нас десятки тисяч сидять. А це що, не люди? А це що, не європейські цінності? Так давайте піднімайте питання, що всіх звільнити. І нехай працюють на нашу промисловість, економіку, сільське господарство. Ви кажете, що у нас е, села. Да у нас десятки сіл за рік зникають з лиця землі. Так у нас настільки важке це становище. Де ті люди? Вони повиїжджали на заробітки і вже давно в Європі рабами працюють, горшки виносять. А ви що? І що їх там чекає? Чи на таке життя вони просто не бачать тут можливості повернутися і себе реалізувати, відчути людиною. І тому вони змушені там батрачити. Я приведу приклад, шановні друзі, одного е, нашого жителя Тернопільської області, Теребовлянського району, вчитель. Він працював е, вчителем е, фізики і математики одних із сільських шкіл. Але так склалися обставини, що йому потрібно було поїхати, щоб кормити свою сім'ю. В Чехію. І він каже, я тут ходив в галстуці в костюмі, а там, каже, чех, вибачте, плюнув і пальчиком витирає. І каже, в мене сльози на очах, і я тру, тому що я є раб. Так що давайте відкинемо ілюзії. Якщо ми знову хочемо е, збільшити армію безробітних, жити на межі бідності, то давайте в Європу. Але це повинен зробити український народ. І на завершення свого виступу я хочу навести такі дані. Згідно даних соціології Національної академії наук України, які проводили дослідження в липні місяці, в цілому по країні сорок дев'ять відсотків громадян позитивно відносяться до Союзу з Росією, Білоруссю і Казахстаном. сорок п'ять відсотків є прихильники Митного Союзу, а сорок два відсотки за євроінтеграцію з Європейським Союзом. Так що давайте, судьба народу в їхніх руках. Давайте, політики, дамо їм можливість вибрати цей шлях. І, а це можливо тільки з допомогою референдуму всеукраїнського.